Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо в країну грамоти. Скажіть, а що ви знаєте про звуки? Добре, я вам підкажу. Звуки бувають мовні та немовні. Мовні – це ті, що видають живі істоти – люди, тварини, птахи. Немовні – це звуки природи та навколишнього світу. В українській мові існує 38 звуків. Серед них 6 голосних і 32 приголосних. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Приголосні звуки поділяються на тверді та м'які, а позначаємо ми їх однією та двома рисочками. Давайте зараз зробимо звуковий аналіз слова «лист». Промовляйте разом зі мною. Лист. Перший звук Л. Він приголосний та твердий. Другий звук И. Це голосний звук. Третій С. Він теж приголосний та твердий. Останній звук Т. Він також приголосний, твердий. Тож давайте порахуємо кількість звуків у слові лист. Л, И, С, Т. 4 звуки. Тепер порахуємо, скільки букв в цьому слові. Л, И, С, Т. 4 букви. А скільки складів у слові лист? Лист. Один склад, тому що в слові лист лише один голосний звук. А ми з вами пам'ятаємо, що слово поділяється на стільки складів, скільки голосних звуків є у ньому. Добре, малята! Вважаю, наша мандрівка не була марною. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам, до зустрічі!